22 червня 1941 року львів'янин Іван Каліберда пам'ятає до найменших дрібниць. Війна застала його в Ленінградському військовому училищі.
В суботу, 21-го, був вечір хороший в училищі. Це було в лагері. От, музика була, танці були. Я сам не танцював, але дивився, милувався, як це було. На ранок нас підняли, ну і ми готові були піти тут же на фронт.
На фронт курсантів відправили через півроку. Івану Афанасійовичу тоді був 21, а в 22 він став героєм Радянського Союзу. За відвагу, проявлену під час форсування Дніпра. Каже, ніколи не думав, що після війни матиме таку віддяку від нащадків.
Війну стріляли нам в спину, а після війни, через 70 років, за петельки берете, зривати нагороди, віднімаєте букети, що ведуть, несуть ветерани своїм колегам погибшим.
Повторення подій 9 травня ветеран не хоче, отож не підтримує і тих, хто збирається до Львова, щоб підігрівати ворожнечу. 22 червня, каже, сидітиме удома.
Не піду нікуди.
А що ви будете в цей день робити?
Пити горілку. <laughs> За помин душі ребят, которые отдали жизнь.